Всім доброго дня! Тема нашого уроку – як потрібно охороняти воду від забруднення. Що ж таке охорона води? Це система заходів, спрямованих на попередження і усунення забруднення. У природі відбувається самоочищення води. Самоочищення – це здатність водойм самостійно відновлювати чистоту води за допомогою водоростей і дрібних тварин, які поглинають забруднювальні речовини. Запам'ятайте, людям потрібно навчитися не заважати природі здійснювати ці процеси. Методи очищення води і ощадного використання потрібно запроваджувати скрізь – на державному рівні, і в побуті, і в підприємствах, і в сільському господарстві. Давайте переглянемо, які є методи очищення води. І перше з них – це будувати очисні станції, які за допомогою своїх фільтрів будуть забирати бруд із наших водойм. Зменшити обсяг стічних вод, припинити забруднювати водойми, економно використовувати воду. Пригадайте, як людина використовує воду в сільському господарстві, на виробництві та в побуті. Але пам'ятайте, що основне для людини – це вода, і якщо ми її не будемо охороняти, то, на жаль, наше життя без води неможливе. Запам'ятайте, усі громадяни України повинні усвідомити, що вода – це безцінний дар природи, який потребує збереження і великої пошани. І запам'ятайте, 22 березня святкують Всесвітній день води. Погляньте на малюнок. Як ви вважаєте, чи правильно робить хлопчик? Дійсно, правильно, він очищає воду від сміття. Поміркуйте, що може зробити кожна людина, щоб запобігти подальшому забрудненню води, сприяти її охороні та збереженню. На домашнє завдання опрацюй сторіночки в підручнику 44-45, прочитай та перекажи. Дякую за увагу!